Пане Володимире, значить, мені дуже приємно з вами зустрітися. Как би ми з вами заочно давно знайомі. Помічник народного депутата України Віктора Васильовича Чумака, Колбан Віктор Володимирович. Я знаю вашу справу, я знаю, що вона, як і інші, значить, входить в двадцятку справ, які ми зараз, як кажуть, Міністерство юстиції, добиваємося, щоб оце переглянути.
Дуже приємно.
Але я так розумію, що таких справ у нас значно більше, чим двадцять. Но ми сьогодні з вами, я б з вами хотів би сьогодні обсудити питання щодо реформування саме пенітенціарної системи, тому що ми готуємо зараз доповнені зміни щодо реформування пенітенціарної системи. От ми сьогодні відвідали, значить, вашу вінницьку установу і побачили, що все ж таки більш-менш взяти, що новий корпус, який будувався в двохтисячних годах, його, ну, не можна сказати, що він сьогодні вже відповідає вимогам європейських, так сказати, стандартів для утримання засуджених, але він більш-менш такий, що вже как би йде, ну, до того рівня, щось ми вже підтягуємо. Бо ми були в багатьох установах, де ці, ну, будемо казати, ці камери, вони дуже жахливі і дуже страшні. І як би там би не було, нам розповідають, що все ж таки как би, і в інших установах там теж нормально утримуються, і стосовно П В Р, і стосовно, як кажуть, взаємодії, мається на увазі адміністрації установи до засуджених, тому що ми зараз займаємося питанням саме закриття замкової виправної колонії, де там утримання не таке, як кажуть, ну, тут у вас, і там, ну, взагалі жахи. От ви могли би щось нам корисне підсказати для цього законопроекту і взагалі про те, якби е, зробити більш нормальну взаємодію адміністрації саме засудженими, особливо ті, які перебувають на довічному позбавленні волі.
Ну, перш за все, дуже приємно мені з вами зустрітися. Ми перший раз зустрічаємося. Я вас ще пам'ятаю по справі Олександра Рафальського покійного, який, будемо так говорити, почав перший цю боротьбу за права свавільно засуджених людей. Я зачеплю тему лише довічно засуджених в Україні, так як я перебуваю з самого початку на довічному засудженні, і тому що я хочу сказати, що саме погане, що саме страшне відбувається в системі, що в системі всі закони рівняють всіх одинаково, роблять, розумієте?
Да.
От ви зрозумієте, ви пам'ятаєте такого серійного вбивцю Ткача, Онопрієнка. В них був такий самий вирок, як в мене, як другого, третього, п'ятого. Тобто свавільно засуджена людина, людина, яка скоїла злочин і в якої перевищена міра покарання, людина, яка скоїла злочин і заробила довічне ув'язнення, і Ткач, серійний вбивця, маньяк, який не має, будемо говорити правду, ми всі люди, який не має права на звільнення. Тому що якщо він звільниться, знову почнеться щось саме страшне.
Да, і скільки ж людей було засуджено саме за його злочини?
Так. Ми, Чому пенітенціарна система, на неї покладається така велика відповідальність? Пенітенціарна система має мати право вирішувати, хто зрозумів, що він скоїв в своєму житті, що він скоїв і як він проводить роботу над собою, які він зміни проводить. Є лікарі-психологи, так? Є адміністрація установ, яка з цим всім працює. Подивіться, на довічному засудженні розконвоювали нас. Ми пересуваємося на території установи виконання покарань без кайданів, так? Певна категорія засуджених. Нам дозволили довгострокові побачення, нам дозволили одружуватися, так? Значить, це вже саме що про себе говорить, що не такі тут страшні маньяки і не такі тут всі страшні серійні вбивці, якщо їх можна допускати до жінок і народжувати собі подібне.
Ну, Ткачов, щось, бачите, він одружився.
Правильно? Правильно. Так. Йому також дозволяють це саме. А може би нам спочатку треба людям показати світло в кінці тунелю, говорить замміністра юстиції пан Чернишов. Адже людина для того, щоб вона змінювала себе до ліпшого, я не говорю про себе, я говорю про тих, хто скоїв злочини. Вони повинні розуміти, що їх чекає в майбутньому. По Конвенції з прав людини, по правам людини, що там говориться? Що людина прямо в суді вже повинна знати, що вона повинна робити для того, щоб отримати дострокове звільнення, отримати перегляд своєї справи. Якщо будуть оці зміни, тоді, можливо, зміниться тут відношення працівник пенітенціарної системи і засуджений. Адже людина, коли бачить своє майбутнє, вона розуміє, як до нього йти. Якщо людина втрачена, в неї забрали всі надії, в неї забрали все. Ви дивіться, до Нового року замміністра юстиції пан Чернишов і депутат Верховної Ради Юрій Тимошенко приїжджали сюди в установу і з ними також спілкувався. Вони розпрацювали закон про пенітенціарну систему сімдесят три тридцять сім.
Да, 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 якраз.
Так? І є закон двадцять тридцять три А. Тобто вони дали надію людям, що можливі будуть перегляди кримінальних справ, хто добивається справедливості. Вони що дали надію, що можливо буде умовно дострокове звільнення для людей, які виправилися і яких немає більше підстав тут утримувати. І де ці закони? Закони мертві, закони не приймають, закони не розглядають, нічого. То це що знову виходить? Що тебе спочатку вбили, коли тебе арестували, без законів, свавільно. Другий раз тебе вбили, коли тебе засудили до довічного ув'язнення. Третій раз тебе вбили, коли тебе привезли на постійне місце відбування покарання. І тепер тобі дали знову надію, знову її відібрали, тебе вбивають четверте. Тоді як люди повинні ставитись до цього всього? Ви подивіться, кожен день ми з екранів телевізорів бачимо найвищі посадові особи, президент, генеральний прокурор України, міністр юстиції. Добиваємося справедливості разом з нами. Справедливість для кожного українця. Де ця справедливість? Де? Як? Хто мені підскаже, як мені стати героєм України, перебуваючи тут в ув'язненні, щоб мене звідси звільнили? По-другому, я бачу, неможливо нічого добитися. Як стати героєм України, перебуваючи в ув'язненні? Хто мені підскаже? Кому задати мені це питання? І дивіться, що просять Люди, ми просимо ша самого меншого. Шанс добитися справедливості в судах. Все. Цього, і це зараз, от, дивіться, от зараз найболіліша тема в Україні це яка? Це справедливість і матеріальне забезпечення людей. Тому що якщо немає справедливості, тобі не хочеться не їсти, тобі нічого не хочеться. І якщо є справедливість, ти хочеш жити далі.
Да.
Тепер, от що би я хотів сказати, от пенсіонна система, працівники пенсіонної системи. Чому не забезпечити тут? Ідеш працювати в пенсіонну систему, ти повинен бути впевнений, що тебе забезпечить держава житлом. Тоді в тебе буде перспектива працювати тут, в тебе буде перспектива досягати чогось в житті, в тебе буде перспектива бачити в оточуючих тебе в'язнях, співробітників по роботі, бачити, що перспективу твого життя. А якщо ти сюди влаштовуєшся на роботу для того, щоб раз в троє суток просто пройти і відбути як додатковий заробіток, а шукати собі заробітки десь там, то як ти будеш відноситись до своїх обов'язків? Як? Поясніть мені. Ніяк. Це такі пропозиції, на які керівництво пенсіонної системи повинно звернути увагу. Тепер по режиму отримання по камерам, як ви говорите. Ви недавно бачили, пан Чернишов і голова Пенсіонної служби України пан Крипошенко представляли відремонтований корпус і камери в Лук'янівському СІЗО. Вони відкривали. Ви бачили, як там зроблені камери, все. От що треба брати за середній рівень. Не треба брати саме краще зроблену десь камеру, розумієте, і саме гірше. Повинно бути середній рівень, і для всіх все повинно бути одинаково. От таким макаром, якщо ми доб'ємося цього, це і буде наближення до Європи. А саме головне, що я бачу, перш за все повинні запрацювати справедливо і високопрофесійно суди в Україні. Щоб кожна людина, кожен громадянин, я, ви, ви, любий в'язень міг через суди добитися справедливості. Той самий працівник пенсіонної служби, якщо він бачить, що його не влаштовує зарплата, якщо він бачить, що його не влаштовує ще якісь негаразди в його житті, він повинен мати право звернутися в суд і отримати справедливе рішення суда. Розумієте, справедливе, без прикриття, без нічого. Тобто що? Кожне непокаране зло, воно що? Воно викликає дисбаланс в суспільстві. От зараз будуть йти вибори президента України. Чому ви всі громадські от, організації не об'єднаєтесь в одне і не напишете одне звернення до всіх кандидатів в президенти? Хто з кандидатів в президенти бере на себе відповідальність, що він таки дійсно поверне справедливість в Україну? Ну не може ж бути так, що той п'ятий, десятий, сотий кричить, що він невинно засуджений, але все вірно. У нас провели, провели реформу судової е, системи, так, судової гілки влади. У нас провели реформу поліції, у нас провели реформу Генеральної прокуратури України. Чому? Задайтесь питанням, чому? Тому що їх
Да ніяких реформ нема. Ніяких нема.
є. Будемо говорити так, є.
Да це обман.
Чому їх провели? Тому що була незадовільна їхня робота. А незадовільні результати їхньої роботи, от сидять, от.
Ну да.
То як же нам будувати майбутнє, не виправивши помилки минулого? Як? Поясніть мені, от як ми можемо йти вперед? Були вони чи не були, якої якості, це ми вже можемо судити, але все ж таки, все одно зміни йдуть, розумієте? Коли я тільки попав на довічне ув'язнення, про довічно засуджених ніхто навіть не говорив, боялись піднімати цю тему, тікали всі. Зараз всі розуміють, всі слухають. Цей нарив, він все одно вже набух. Його потрібно по-любому розрізати.
Да, треба розрізати.
То на що нам, от для чого нам чекати Європейського суд з прав людини? Чому ми, українці, повинні звертатися і повинні чекати, як нам будуть розповідати, як нам жити європейські судді? На що, мало порядних суддів? На що немає, на що немає порядних українців в країні? Чи як? Ну поясніть мені, чому ви тут сидите? Чому? Я ж не кричу от зараз, не розповідаю вам про свою справу. Для цього є професіонали, які вам розкажуть. Я вам розказую те, що наболіло в людей. І я вже борюся не за себе. Мені буде через вон місяць шістдесят років вже. Я борюся за своїх дітей, за внуків. Ми з вами всі, ми повинні передати найкраще нашим дітям. Бо якщо ми передамо їм найгірше, то нам з вами грош ціна. Ми що жили, що даремно ми прожили, розумієте? От що ми повинні всі зрозуміти. А суспільство, люди в нас дуже, в нас дуже хороша країна, в нас дуже багата країна, в нас дуже багато порядних людей. Нам тільки треба повернути справедливість в країну, кожен повинен відповідати за свої вчинки, і в нас все стане на свої місця. От все, що я хочу сказати, ви розумієте? Тому що розповідати про негаразди в країні, критикувати всіх, це ми всі вміємо, ми всі знаємо свої негаразди. Але ми повинні пропонувати, і ми повинні починати з себе. От я задаю всім питання, скажи, а що ти зробив для того, щоб країна стала краще? Мені чим подобаються американці? Вони не чекають, що для тебе зробила країна, вони кажуть, а що я зробив для країни? От якщо ми всі почнемо в першу чергу думати про нас, про всіх, а не моя хата з краю, я нічого не знаю. Хай хтось робить. От тоді в нас будуть зміни. І дивіться, от все, що я говорю, ми це все знаємо. Ви знаєте, я знаєте, президент знає, всі знають. Ми всі розуміємо, що в один момент змінити це все неможливо. Ми згідні терпіти, ми згідні затягнути пояса. Я згідний сидіти далі боротися, все виборювати. Але ми повинні знати, що робиться в країні, що йдуть ці зміни, розумієте? І тоді все стане на свої місця. Оце саме головне, що я хотів сказати, на що звернути вашу увагу.
Да, я з вами погоджуюсь повністю. Ви знаєте, значить, це слова були Порошенка, коли він сказав, що якщо коли людина заступає на посаду, і він казав про це, що якщо змін ви не почуєте через місяць, через два, значить через рік, максимум через три роки, то їх ніколи не ви не дочекаєтесь. Він, от я підтримував ці слова, те, що він сказав. Але ж він не сказав про те, що він мусив піти під відставку, те, що він в країні зараз нічого не зробив. От ви сказали, що да, в нас відбулися начебто реформи. Але я вам хочу сказати, як, наприклад, як діючий адвокат, що ці реформи, вони всі відбулися на бумазі. Просто людям підняли заробітну плату до великих небес. От, наприклад, я недавно там, значить, Ми подавали там скарги на суддів, які, значить, виносять незаконні рішення. І я дізнався про те, що, наприклад, член, член е, Вищої ради правосуддя отримав зарплату п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Ну, розумієте, ну, це він же мусить заробити це. Я розумію, навіть суддя, який, він щось розглядає. А що людина отримує? Ви ж розумієте, підняли зарплату прокурорам, значить, ну, в поліції і суддям. Але якість не зменшилася, вона стала гірше.
Я дам вам.
Тому що справи всі в більшості заказні, і те, що написав у нас прокурор, то це вже істина. А те, що каже захисник, то це все брехня.
Я вибачаюся, дам вам відповідь. Подивіться, не можна звинувачити у всьому президента, не можна звинувачувати у всьому, звинувачувати у всьому найвищих посадових осіб.
Ні, ну не тільки це, це система. Система.
Так, вони відповідальні за всі зміни в країні, розумієте? Але що треба для того зробити, щоб поміняти судову систему? Мені дуже сподобалася відповідь Шабуніна. Ви знаєте, Шабуніна такий, який бореться також за справедливість.
Да, щоб вони розуміли.
Він сказав так: нам не треба міняти п'ять тисяч суддів, нам треба поміняти двадцять сім чоловік. Це чотирнадцять чоловік Вищої кваліфікаційної комісії суддів і одинадцять чоловік Вищої ради правосуддя. Це тих людей, які призначають суддів і які звільняють суддів. І от якщо вони зараз працюють високопрофесійно і справедливо, судді не будуть виносити неправочинних вироків, судді не будуть нести договірняки, тому що вони будуть знати, що за будь-який неправочинний вирок їх будуть звільняти і не будуть призначати, розумієте? І тоді це станеться на свої місця.
Ну це треба не тільки звільняти, їх треба ще в в'язницю сажати.
Це вже, от, от дивіться, от ви зрозумієте, от якщо ми будемо отак всі говорити про помсту, про покарання цих всіх, ми хочемо щось змінити в країні чи ні?
Ну це... Ні, це не помста. Пане Володимир, це не є помста, це, от, я, це дискусія, це не є помста.
От, от слухайтеся в те, що я говорю.
Якщо людина, заступаючи на посаду судді, вона приймає присягу. Я прийняв присягу, наприклад, як адвокат, я виконую свої обов'язки. А якщо суддя свідомо і умисно порушує свої обов'язки, знаючи про те, що людина не винна, а він виносить вирок про те, що він
Чим він краще, ніж ви?
Це, це вже друге питання.
вирок, але він підпадає зразу під статтю, да, то треба застосовувати, якщо, якщо, да, якщо...
Це є стаття, кримінальна стаття, яка тягне відповідальність. Це засудження невідомо, але це ж знову ж таки треба добитись цього через що? Через суд. Треба, щоб суд визнав, що я був незаконно засуджений, ви розумієте? Тепер давайте візьмемо позицію.
Зрозуміло, да. Але ж та сама Вища рада правосуддя, от ви, от скільки ми подали там, або подаємо скарг на цих суддів, які от рішення? Вони відмовляють.
Пане Віктор, дивіться, ми зараз з вами перескочили зовсім на іншу тему.
Бо це є просто захисники судової системи.
Ми зараз перескочили на тему судової гілки влади.
Да, ну я зрозумів, да.
Розумієте? Чому? Я вам скажу чому не. Тому що це для вас болюче питання. Тому що ви як адвокат по, по своїй професії ви стикаєтеся з судовою гілкою влади найбільше, напевно, чим будь-хто. І ви найбільше бачите всі її недоліки, і ви бачите, як її можна виправити, розумієте?
І тому для вас це найболіліше питання. Для мене, наприклад, найболіліше питання зараз то, що я не бачу майбутнього для своєї сім'ї, для своїх дітей.
Да.
Я не говорю про себе, я ж вам говорю. Тому що да, немає, я не бачу цього, розумієте?
Да, нема майбутнього.
А ми повинні це побачити. І я бачу це всі зміни лише в зміні судової гілки влади.
Да.
Ну, вихід простий. Треба просто, щоб судді виконували свої обов'язки. Все.
Ми всі повинні виконувати свої обов'язки.
Нічого не треба. Ну так правильно.
От дивіться, от є такі випадки, що от
Ну, якщо людина зобов'язана, наприклад, та ж сама то есть, от, апеляція, чи розглянути справу, вона повинна розглянути.
я беру простіше, пане Віктор, я беру на рівні простих нас, пересічних українців. Ви хочете, щоб до вас нормально відносились люди і поважали вас? Хочете. І я хочу, і ви, і ви хочете. Значить, і ми маємо поважати і відноситись нормально до людей, поки вони не дали підстави нам думати по-іншому, розумієте? Ми ж, наше ж як, дивіться, розташоване, це все пішло ще з Радянського Союзу. Подивіться, у нас йде декомунізація, міняють міста, міняють назви вулиць, міняють все. А півтори тисячі довічників сидять по кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року, який з Радянського Союзу, розумієте, вже держави немає, кодексу немає, нічого, люди всі сидять.
Перекочував.
Чому не було перегляду їхніх справ, поясніть мені, чому не, не сталося такого? Якщо ми починаємо будувати країну по-новому, то хоча б потрібно переглянути щось, подивитися на цю всю систему. А нам що? Обіцянки, обіцянки, обіцянки.
Ну, питання в тому, розумієте, я просто кажу як людина, як адвокат, як громадський діяч. Для суддів, прокурорів або там для когось іншого, якщо людина, дай Бог, вона попала там десь за решітку, то вона вже це стає їхній клієнт по все життя, і він навіть буде тисячу раз золота людина, тисячу раз порядна, тисячу раз нормальна, але на неї будуть вішати злочини, судді виносити рішення і все. Вони списують людину. Саме страшне те, от я от в своїй діяльності намагаюся всіх переконати в тому, що дуже багато людей є ті, які засуджені, вони є невинні, це перше. А друге, є люди, які виправились, і суспільство повинно давати їм інший шанс на те, що вони мають право жити нормально, розумієте?
Чернишов дуже гарно сказав на цю тему. Він каже, якого би ви хотіли бачити біля себе сусіда? А ж ті, хто виходить звідси, вони ж наші сусіди, вони там. Розумієте, серед нас будуть, серед вас вони зараз там є. Якого ви хотіли бачити? Ви хотіли бачити нормального, адекватного сусіда, щоб ви з ним не боялися зустрічатися, щоб ваша дружина, дочка не боялися з ним їхати в ліфті і все таке інше. Правильно?
Да.
Так само от кажуть, довічники. Ви подумайте, що в нас в суспільстві зараз відбувається. Вони чують тільки довічно засуджених, що маньяк, ткач перед очима, гвалтівник, упир, там сидить такий упир, що
Да, все. Да, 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 да.
Це
Да, от, от, от,
страшно.
нав'язали їм.
оце, оце така, розумієте, оце те, що мене, наприклад, як людину, яка дуже часто, ну, стикається саме з цією категорією людей, які, ну, опинилися в такій ситуації, найбільше це турбує. І я найбільше обурений, от, ну, хочеться прямо сказати, що ж ти кажеш, ти Ти ж не знаєш людину, що ж ти про неї таке кажеш?
А от тут робота журналістів. От, ЗМІ повинні більше відвідувати установи, зустрічатися з людьми і показувати людське обличчя довічно засуджених.
Ну, я хочу сказати про те,
Ви розумієте?
ну, вони не хочуть цього робити.
Якщо ви не будете цього робити, суспільство не дізнається ні про що. Тому що далі буде оця думка існувати.
Ну, вона і існує.
Прокурор правий, суддя правий.
Да.
Довічне, значить, там не може бути помилки, ви розумієте?
Да, да.
Я задаю питання, просте питання. Суддя людина? Людина. Людині присутні помилки. От людина може просто помилитися?
Може помилитися.
Може. Ви собі уявіть, жінка встала зранку, чоловік їй зіпсував настрій, там, чи ще щось, вона прийшла не в настрої на роботу, їй кинули ту справу, вона її отак переглянула, зі злості довічне повернулась, пішла молоточок, стукнув, все, вже нічого не зміниш. Ви розумієте? Чому? Чому в всіх країнах Європи, ви дивіться, в країнах Європи, нащо нам щось вигадувати? У всіх країнах Європи довічно засуджені мають право на перегляд своєї справи після в середньому вісім-чотирнадцять років. І суд вирішує, суд, рекомендація адміністрації установи виконання покарань, рекомендація лікаря-психолога, і суд вирішує, дивиться на тебе, заслужив ти, звільнення не заслужив, що переглянути тебе, винний ти чи не винний, чи відкласти перегляд, сказати, ні, він ще має посидіти там декілька років, їдь далі сиди. Суди, знову ми стикаємося в що? Суди. Знову ми стикаємося в суди. Ви їдете на машині, попали в аварію, хто вирішує, хто правий, хто не правий? Суд. Вас збила машина, хто вирішує? Суд. Вас обікрали, хто вирішує? Суд. Міліціянти вас побили, хто вирішує? Суд. Суд, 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 суд. Все. Ми не зможемо замінити суди ніколи і нічим. І вони повинні. І щоб ми не казали, я, наприклад, ви, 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 ми всі хочемо гордитися своїми суддями. Ми хочемо що знати? Ми хочемо з гордістю казати, у мене сусід суддя. Якщо в мене судді, сусід суддя, значить я біля нього, значить я довіряю йому. Значить, що найкраще би було зробити? Судді першої інстанції виборна посада. Громада вибрала серед себе суддю і зробила його суддєю.
Да.
Ми всі знаємо, як він жив, що він робив, за що він мешкає. Почав він виносити неправосудні вироки, або появився в нього Мерседес, а ми знаємо, що він не міг заробити цей Мерседес.
Громада.
Громада його відкликала, другого поставила на його посаду. Чому в передових країнах навіть шерифа, тобто участкового по районі, вибирає громада? Чому? Та тому що ми всі знаємо один одного. Ми ж всі про один одного знаємо.
Та так і в нас має бути, так і в нас має бути.
Та ми ж, дивіться, от ви ж на себе в зеркало дивитесь, ви ж знаєте, що ви в своєму житті вчинили десь негідне, щось десь неправильно, щось десь помилились, правда? Знаєте. Ви ж не хочете дивитись на себе в зеркало і опускати голову і казати, який я, блядь, негідний був, а? Правда, не хочеться. Ми всі повинні проживати кожен день так, наче то це останній день в нашому житті. А останній день в нашому житті ми ніхто не захочемо чинити негідні вчинки. Тому що ніхто не захоче йти на смерть з негідним вчинком.
От основа в чому. Можливо, це все вам здасться високопарно дуже. Це все, але це все наболіло, це все з висоти моїх років прожитого життя, розумієте? Я побачив дуже багато всього, я побачив всього. Я не кричу, що всі там невинні, я не кричу, що всі упирі. Я говорю просто, кожен має мати право на шанс в житті. Тому що можливі помилки, можливо зловживання владою, можливо все, що завгодно. Ми всі люди. І у нас всі, от Господь Бог нас всіх створив одинаково, але Він нам дав всі, всім дав одне тільки різне право. Це право вибору. І кожен з нас сам вибирає, по якому шляху нам йти і з ким нам поряд йти. Мені не важливо, хто проти мене, мені важливо, хто поряд зі мною. От що я вам скажу. Можливо, я так дивлюся, тому що я пережив дуже величезну зраду в своєму житті, розумієте?
Да.
Можливо, зараз я так все дивлюся, але ви подивіться на мене. У мене немає злоби, в мене немає ніякого ненависті до когось, в мене немає ненависті ні до влади, ні до кого. Тому що я розумію, що той же слідчий міг попасти під тиск, розумієте, вищестоящий. Я розумію, що тому ж судді могли принести чемодан, він піддався слабості, взяв той чемодан за річми, розумієте?
І він був під ним.
Я все допускаю. Але для того ми всі обираємо кого? Президента країни, гаранта найвищого закону нашої країни, Конституції України. І от чого ми хочемо. Ми хочемо мати право добитися справедливості.
Дякую.